Доброго дня, шановні друзі! Ми вас вітаємо. Це проект «Інформаційна оборона», який був заснований аналітиками фонду «Відкрита політика». Із двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року ми проводимо аналіз військово-політичної ситуації України. Сьогодні у нас черговий щотижневий огляд подій, що відбулося за по четверте вересня цього року. На яких питаннях ми будемо зупинятися? Це питання е, продовження ядерного шантажу е, Путіна, пов'язаного з Запорізькою атомною електростанцією, і це питання обмеження віз для російських громадян, європейських віз. І так, з вами Ігор Жданов, керівник проєкту «Інформаційна оборона України». Стосовно ядерного шантажу Путіна. У попередньому огляді від експертів інформаційної оборони ми детально аналізували деталі, причини і наслідки ядерного шантажу. На цьому тижні ситуація отримала новий імпульс для розвитку. Візит у місії Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ на чолі з її генеральним директором Рафаелем Гроссі передували дуже складні переговори з Росією. Що там обговорювалося? Ну, насамперед, виключний візит і, і проїзд місії МАГАТЕ через територію України, а також час та безпекові коридори її проїзду по окупованій території, по тимчасово окупованій території. Росія, до речі, напередодні візиту зробила дуже дешеву та непристойну, але традиційну провокацію, розтрубивши на весь світ про якийсь міфічний десант українських військовослужбовців, які нібито хотіли захопити Запорізьку атомну електростанцію. Ну, що було сущим безумством з огляду на те, що гарнізон ЗАЕС складає близько трьох тисяч чоловік, да і робити такі речі напередодні візиту а, поважної місії, поважної міжнародної організації, ну, є абсолютно неприйнятним. першого вересня е, е, делегація МАГАТЕ наконець-то прибула до Запорізької атомної електростанції. Ну, здавалося б, перемога, але тут виявилися деталі, які дуже важко пояснити з точки зору елементарної логіки, але які стають зрозумілими, якщо проаналізувати весь військово-політичний контент, який відбувається, і контекст, який відбувається навколо ситуації на Запорізькій електростанції. Ну, по-перше, делегація МАГАТЕ, знаєте, скільки добиралася до ЗАЕС? Ну, приблизно три-чотири дні. А знаєте, скільки вона прибула на станцію? Знаєте, дві години. Так ось люди, експерти, які знайомі з Запорізькою електростанцією, говорять, що її навіть обійти за дві години неможливо. А не те, що зробити якісь серйозні висновки щодо стану реактора, радіаційної безпеки і так далі. Тим більше, сам Гроссі сказав, що фізична цілісність станції була порушена. На станції залишаються два спеціалісти. Доповідь МАГАТЕ буде готова на наступному тижні, ми почекаємо його висновків. Але є питання до цих спеціалістів, по-перше, до їх безпеки, а отже, їх можуть взяти заручники рашисти, і тоді які неупереджені висновки вони можуть зробити. По-друге, попри всі запевнення пана Гроссі, на станцію прибули лише представники рашистських пропагандистів. Не пустили на станцію російські окупаційні війська ні українських, ні західних неупереджених журналістів. Тому зрозуміло, яке було, яким було висвітлення цього візиту МАГАТЕ на Запорізьку атомну електростанцію. Ну, це символічним дуже виглядає такий приклад, коли один з рашистських чиновників показував снаряд, який не розірвався на території станції, і говорив і запевняв, що він прилетів з української сторони. На питання, чому ж положення снаряду свідчить, що він прилетів саме з окупованої території, надав таке пояснення, що перед, перед прильотом снаряд розвертається на сто вісімдесят градусів. Ну, як говориться, тут без коментарів. По-третє, ми так і не почули від пана Гроссі закликів до демілітаризації зони е, ЗАЕС, що викликає дуже великий подив, адже той же самий Гроссі заявляв, що він чув е, близькі вибухи, бачив прильоти снарядів, а весь світ побачив на фотках е, під час візиту, саме візиту е, делегації МАГАТЕ російську військову техніку, яка була припаркована на території електростанції. Зрозуміло, МАГАТЕ організація політична, і чекати від неї закликів чи рекомендацій до демілітаризації зони атомної електростанції, ну, абсолютно нереально. Але нашою перемогою буде, якщо МАГАТЕ у своєму, у своїй доповіді закличе до демілітариза... до е, До демілітаризації зони АЕС. Все ж таки це буде наша перемога. Ми не можемо почути до те, що російські війська будуть е, звинувачені у тому, що вони порушують стан безпеки радіаційної на території станції. А от покинути е, зону ЗАЕС цілком можливо. І поразкою для нас буде те, що якщо МАГАТЕ закличе, щоб зупинити роботу Запорізької атомної електростанції, адже це призведе, призведе до дефіциту електроенергії, який може додатися до дефіциту газу у зимній період. Вирішити кризу це цілком можливо, унеможлививши причину, за якою вона виникла. Тобто російські окупаційні війська повинні покинути як територію станції, так і територію України. Щодо обмеження видачі віз росіянам, перейдемо до цього, до цієї теми, яку ми хочемо обговорити в нашому зверненні. В одному із своїх звернень виступів президент України Володимир Зеленський закликав обмежити видачу віз російським громадянам, що викликало дуже велике обурення та скандал в російському суспільстві. Більша частина яка під, росіян, яка підтримує так звану спеціальну військову операцію проти України, традиційно обурилась. А нас за що? Ну а менша частина, яка вважає себе ледь не героями і знаходиться в опозиції до путінського режиму, задала ж те ж саме сакраментальне питання. А нас за що? Спробуємо пояснити. З прихильниками путінської агресії, його режиму все зрозуміло. Вони обирали та підтримували Путіна і несуть повну, і не лише, я підкреслюю, не лише політичну відповідальність е- за його дії. Вони несуть відповідальність за зруйнований вщент Маріуполь, за агресивну війну проти України і за звірства російських військових у Бучі. Таким до Європи зась. Нехай залишаються собі у Росії. Візи до, Євро... до Є С не право для росіян, а привілея, яку потрібно залишити. Щодо невеликої частини так, опозиціонерів, так званих хороших русських, як їх називають. Взагалі-то потрібно, на мою думку, боротися з путінським режимом е, насамперед всередині Росії. Наприклад, виходячи на демонстрації проти е, війни Росії проти України, або принаймні хоча б голосуючи на виборах проти путінського режиму. Легко бути опозиційним політиком, попиваючи каву або віскі в ресторанах Лондона або Парижа та критикуючи російських можновладців.
Ну, зрозуміла ідея, відверто скажу, обмеження видачі віз росіянам не викликала особливого захоплення у Європейському Союзі, особливо в Франції та Німеччині, які славяться своїми традиційно проросійськими настроями. Є інша частина країн, які взагалі-то дуже е, рахують свої гроші, для яких російські громадяни – це насамперед такі собі ходячі гаманці, е, російські туристи, які е, є джерелем надходження коштів до бюджету цих країн. І на думку цих країн, такі джерела доходів неважко дуже втрачати є абсолютно неприйнятним. Але є в Є С і дуже така згуртована група країн, наших партнерів, це Польща, Естонія, Латвія, Литва, які згуртувалися і дуже різко поставили питання про взагалі-то скасування віз для росіян. Ці держави, незважаючи на фінансові аргументи, дуже давно усвідомили, росіяни, російські туристи – це п'ята колона на території їх країн. Це інструмент тиску Росії на суверенну владу цих держав та прикриття для російських спецслужб у проведенні їх спеціальних операцій. Ну, аби далеко не ходити, я приведу лише декілька е, прикладів. Ну, згадайте про спробу вбивства родини Скрипалів російськими терористами з Головного розвідувального управління Росії та протести російських громадян у Естонії нещодавно, воно відбулося буквально декілька тижнів тому назад, стосовно зносу якогось там військового пам'ятника. Довга складна дискусія в Є С все ж таки завершилася тим, що е, видачу віз росіянам вирішили обмежити. Буде скасована угода про спрощену е, видачу віз російським громадянам, що ускладнить цей процес. Буде обмежена видача туристичних віз, скоріше за все, їх буде видава-, їх видавати лише опозиціонерам, ну а прибалтійським, балтійським країнам та Польщі, іншим країнам дозволили вводити більш жорсткі візові правила для російських громадян. Візова битва завершилась на користь Росі-, України та наших послідовних партнерів. Росію значно обмежили у можливості політичного впливу і тиску на європейські країни, а ГРУ зараз кусає лікті, втративши можливості для операцій перекриття через нібито російських туристів для своїх спеціальних і розвідувальних оборудок.
На мій погляд, російські громадяни повинні у власному житті відчути усі негаразди та проблеми, які приносить агресивна путінська політика, та усвідомити: не лише Путін буде нести відповідальність за скоєне злочини, а й вся Росія, яка його підтримувала та яка йому потурала. І на сам кінець по скриптум. Зараз дуже гаряче на Східному фронті, на Херсонщині. Але, але Генеральний штаб Зе Се У рекомендує не висвітлювати та не аналізувати ці події у публічному просторі. До побачення, до зустрічі на наступному тижні у рамках проєкту «Інформаційна оборона», де ми будемо знову аналізувати події тижня, що минув.